Так, друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзяки, розпочали посівну кампанію і вирішили під дощик посіяти пшеничку. Сіємо, друзі, пшеничку еліту одеської селекції Каллісто. Вчора протруїли. Ось дивіться, отака пшеничка. Отака якість насіння, еліта, одна в одну, красота. Мені сподобалось. Будемо, друзі, висівати її перший рік. Не знаю я, що по ній сказати вам конкретно. Особо нічого про неї не пишеться. Вон, зараз покажу. От так. Висіваємо, друзі, на метр дев'яносто п'ять сто п'ять штук. Сіємо СЗшечкою. Вже края обійшли. Знизу вже трижди пройшли. Так що трудимося повним ходом. Ух ти! Так що МТЗончик працює. Попрацювали, друзі, АГДшечкою. Отак перебили паличку трішечки. Бур'яна тут як такого не було. Тут ось тільки видно смужку, бачите, де почви не був, не накрив. Не хватило, то там, звісно, і соняшника не було. Вже ось край сівалки, слід колеса видно. Зараз ще разочок обійду, щоб розвертатися було удобно, і будемо сіяти далі. Так що, хто, друзі, вже розпочав посівну кампанію пшенички, коментуйте, хто сіяв цей сорт Каллісто. Також напишіть, будь ласка, дуже цікаво, що він себе показує, як він показує. Ну і ви бачите, яка в нас засуха. Ризикуємо. Дивіться, сухо. Хоча недільку назад за тією посадкою відлив ливень такий, що вода стояла на полі. А тут і не капнув. Ну нічого, пробуємо, там не знаю, сіємо, друзі, без удобрень. Удобрення вносити не будемо зараз, тому що, як ви бачите, ґрунт сухий. Якщо буде слабенький дощ, не хочу, щоб удобрення витягли останню, як то кажуть, надію на вологу. Краще буде румом розкидати зимою, а потім сівалка, якщо вийде, ще раз підкормити. Так що такі справи. Ми працюємо, ви слідкуєте. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист, ставте вподобайку. Всім пока-пока.